Вітаю! Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І найголовнішим ділимося вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят перша доба широкомасштабної війни. Так, протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також ворог був активний на Краматорському напрямку. Сьогодні вночі та зранку двадцять третього липня військові Російської Федерації здійснили шістнадцять обстрілів Сумської області. Було двадцять три вибухи. Загалом нараховано сто дев'ять ударів. Також через ворожий обстріл в Очакові постраждало четверо людей. Серед них і двоє підлітків, повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Стан потерпілих середньої тяжкості. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Майстерний пілотаж дрона на фоні палаючого горизонту, знята десятою окремо гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс». Швидкість, віражі, перекидання у повітрі, блискавичні прольоти – все це викликає захоплення та перехоплює подих. Дрони, передані фондом Open Ukraine, ефективно допомагають нашим захисникам бити окупанта. Арсеній Яценюк, двічі прем'єр-міністр України, виклав це вражаюче відео на своїй сторінці у Facebook. Він висловив подяку десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» за їхній професіоналізм та зазначив, що фонд Open Ukraine продовжує підтримувати фронт, надаючи необхідну допомогу. Перебої з електроенергією – це надовго, тож про власну енергоавтономність варто думати вже зараз. Як в умовах енергетичної кризи, спричиненої російськими терористами, буковинцям готуватися до прийдешньої зими та що можна зробити для стабілізації енергосистеми, дізнавалися журналісти ТВА. В умовах триваючої агресії з боку Росії Україна змушена адаптуватися до нових реалій, серед яких регулярні відключення електроенергії. Обстріли критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, спричиняють значні перебої постачання електроенергії по всій країні. Як наслідок, обленерго впроваджує графіки відключень, щоб забезпечити стабільність електромережі та провести необхідні ремонтні роботи.
Приймаються рішення, дивляться на карту і кажуть, так, з такої області вимикаємо стільки потужності, з такої стільки, з такої стільки. І це йде протягом там дня, коли працюють Критично важлива інфраструктура, енергетична інфраструктура, тому що це складний механізм. Енергосистема України зараз виживає тільки з ну, однією такою перевагою, що ми приєднані до європейських мереж.
З настанням зими ситуація з відключенням електроенергії в Україні стане особливо гострою, додає пан Віктор.
Хто скептично налаштований, що щось придумають, щось запустять, щось зроблять. Ми маємо справу з війною, якої ще світ не бачив. По технологіях, по об'ємах, по масштабах, по безжалісності і, і, і по м, такій цілі знищити націю.
У холодний період потреба в електроенергії значно зросте, і відсутність світла може стати серйозним випробовуванням для кожного з нас, каже Віктор Гищук. Так, відсутність електроенергії впливає не лише на освітлення, а й на роботу опалювальних систем, що зробить зимові місяці ще складнішими.
Ця зима буде дуже складною. По моїх розрахунках, по наших, от ми е, рахували, що приблизно до дванадцяти годин, від дванадцяти годин до кількох днів може не бути електроживлення. Це є правда. Правду треба казати. До правди треба готуватися. Знаєте, кажуть, що готуйся до, до гіршого, буде краще, буде легше. І це нормально. Тобто не треба ходити, знаєте, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Ось, навіть якщо запустять якісь там рівненські або хмельницькі атомні реактори, вони не дозволять нам бути гнучкими. Вони стільки енергії дадуть, скільки треба буде її зразу вичерпати. А оці години пік все одно електрики не буде.
Відновлення енергосистеми України вимагає значного часу та ресурсів. Після масштабних пошкоджень, завданих російськими обстрілами, енергетична інфраструктура країни перебуває у вкрай складному стані.
Енергосистема України потребує мінімум п'ять років на відновлення. Мінімум. А у хорошому вісім, без якихось затримок, з потенціалом мирним, кадровим, спеціалістів, інженерів, тих людей, які просто виїхали за границю. Ось тому така моя особиста порада, щоб е, подбати про якісь елементарні речі, про енергоефективні речі.
Відтак буковинцям потрібно завчасно підготуватися до відключень електроенергії, адже саме у зимовий період ці відключення можуть стати серйозним випробуванням. Підготовка, економія енергії та підтримка один одного – ключові аспекти, які допоможуть пережити цей складний період.
Чи це е, одна-дві сонячних панелі на фасаді, чи це з сусідами поставити на під'їзд. Зараз, до речі, місто компенсує сімдесят відсотків для О С Б Б. Е, скажімо, панелі, акумулятори і зробити якусь таку проводку собі резервну, яка дозволить ліфту працювати або якомусь освітленню, принаймні, під'їзд. Тобто її мінімальними такими речами, що ми цю зиму маємо пережити.
Як переконаний представник енергокомпанії, незважаючи на всі труднощі, які стоять перед нами, українці, маючи незламну силу духу та єдність, пройдуть усі випробування, але готовими до викликів варто бути вже зараз. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Відпочити та покращити своє здоров'я. У рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників та членів їх сімей військовослужбовці з родинами можуть отримати компенсацію на санаторно-курортне лікування. Про деталі програми, хто саме може нею скористатися та які документи для цього необхідні, розповідаємо уже за мить.
п'ятнадцять тисяч гривень компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування можуть отримати наші військові та члени їх родин. Кошти виокремлюють з обласного бюджету в рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей.
На жаль, державним бюджетом України на двадцять четвертий рік заходи стосовно санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю і не тільки призупинено. І е, у нас в області реалізуються заходи регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх родин на двадцять четвертий рік. І одним із заходів цієї програми передбачено саме надання грошової компенсації часткової вартості санаторно-курортного лікування для осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи інвалідності.
Скористатися програмою можуть як буковинці, так і внутрішньо переміщені особи, каже пані Олена.
Взагалі цією програмою можуть скористатися жителі Чернівецької області, включаючи В П О, які мають довідку про місце перебування в межах Чернівецької області, тому що це кошти обласного бюджету.
Що важливо, заявник сам обирає заклад санаторно-курортного типу у межах України. Тривалість лікування має становити не менше чотирнадцяти днів. Загалом механізм отримання грошової допомоги наступний. Отримавши медичні послуги, заявник повинен зібрати наступний перелік документів.
Пакет документів найпростіший – це заява довільної форми, де він надає і згоду на обробку персональних даних, і зазначає розрахунковий рахунок, на який буде здійснено зарахування коштів ось цієї грошової допомоги. Подає копію паспорта, ідентифікаційного коду, свого посвідчення, довідки В Л К і довідки МСЕК про те, що дійсно його група інвалідності пов'язана з захистом батьківщини.
А також додати документ про сплату повної вартості санаторно-курортної путівки. Після цього звернутися до органу соціального захисту населення.
Він звертається до органу соціального захисту населення за місцем проживання чи перебування райдержадміністрації або територіальної громади, куди йому зручніше і куди він хоче звернутися. Вони будуть формувати пакет документів, робити Відповідні списки передають нам як головному розпоряднику коштів і координатору, виконавцю програми, і ми здійснюємо виплату на ті рахунки, які вказані в заявах.
Утім, є і винятки. Допомога не надається, якщо заявник в поточному році вже отримував грошову допомогу за рахунок коштів обласного бюджету, передбачених на виконання інших обласних програм, зазначають в обласній військовій адміністрації. До слова, саме ця програма діятиме до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
двадцять другого липня у селі Багринівка сталася пожежа у житловому секторі. На приватному подвір'ї загорілася господарська будівля. Через щільну забудову вогонь перекинувся на поруч розташований житловий будинок. Вогонь охопив площу сто сімдесят квадратних метрів. Полум'я знищило господарську будівлю, пошкодило покрівлю та перекриття житлового будинку. Причина пожежі встановлюється. Також протягом минулої доби рятувальники ліквідували загоряння електрогенератора на відкритій території у місті Заставна. Буковинські поліцейські викрили буковинця, який незаконно зберігав наркотики та вирощував коноплю. Так, у тридцятидвохрічного мешканця Берегомета у будинку знайшли поліетиленовий пакет з речовиною, схожою на канабіс. А на присадибній ділянці виявили двадцять незаконно насаджених рослин коноплі. Речові докази направили на дослідження. Досудове розслідування триває. Викрав автівку, припарковану у дворі. Поліцейські затримали буковинця. Так, тридцятишестирічна мешканка Сторожинця повідомила поліції про те, що її машиною заволоділа невідома особа. Правоохоронцям вдалося по гарячих слідах оперативно розшукати транспортний засіб та порушника, яким виявився двадцятиоднорічний житель Красноїльська. Працівники поліції звернулися до суду із клопотанням про обрання затриманому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Хронологія одного трагічного дня, яка показує героїзм та відважність українських медиків під час ракетного удару по дитячій лікарні «ОХМАТДИТ». Чернівецький журналіст В'ячеслав Хабайло зробив великий репортаж на основі інтерв'ю з буковинцем, лікарем-анестезіологом Ярославом Івановим, який врятував життя маленькому пацієнту, що був на операційному столі під час влучання ракети в медзаклад. Деталі далі у сюжеті.
восьме липня – один із найжорстокіших та найцинічніших ракетних ударів російських військ по Києву. Влучання у дитячу лікарню «ОХМАТДИТ», у якій на той час перебувало понад шістсот дітей. Тоді у медичному закладі проходили операції, і лікарі, попри власні поранення та шок, евакуйовували маленьких пацієнтів прямо з операційного столу. Серед них був і буковинець Ярослав Іванов, який наразі працює в ОХМАТДИТі анестезіологом. Історію відважного медика зафільмував у великому репортажі відомий чернівецький журналіст В'ячеслав Хабайло.
Пішло на все про все півтори години часу. Що, як, що мені потрібно зробити для того? Ідея полягала в тому, щоб а, не, з, не зробити короткий сюжет про те, ну, от що зараз відбувається. Зрозуміло, що зараз відбувається, лікарня відновлюється, відділення почали працювати і так далі. Але сама головна мета – це було відтворення отієї хронології подій зі слів Ярослава Іванова, який в той момент разом зі своїм колегом оперували, оперували дитину і стали свідками цієї події.
Все було таке, як в заповільненому кадрі. Коли я підняв голову, я побачив, що вікна, стеля, стіни, кондиціонер, який був на стіні, вони всі затягнулися спочатку на вулицю, як ніби вакуумом, а потім в якийсь момент все почало рухатись на мене. Тобто летіли хірурги, монітори, датчики, інструменти.
Новини про ракетний удар по ОХМАТДИТу облетіли всі українські та закордонні ЗМІ. Втім, це були здебільшого репортажі новинного формату, переважно короткі за змістом, розповідає В'ячеслав Хабайло.
Для мене вже це було зрозуміло, коли я тільки доїжджав до того. У мене було все практично виконати цю роботу.
Тож у своїй роботі журналіст хотів детальніше зупинитися
Тому півтори години.
То я запитав, що з обличчям, чи все нормально, тому що
саме на команді лікарів, які ракетний удар зустріли в операційній.
Передати емоції, передати е, ті моменти, які відчувала команда в операційній, в операційній, і як це все відбувалося, як вони від початку, коли ще е, нічого не, не, не передувало цьому, так, вони навіть і мислити про це не могли. І з того моменту, коли був перший удар, і все це закручується з дев'ятої ранку, п'ятнадцяти хвилин, і до самого завершення. Саме я хотів оцю хронологію дня, щоб він розповів,
ми зрозуміли, що треба рухатись максимально швидко до дитини. Чомусь був такий страх, що або завалиться підлога і стеля, бо ми не розуміли в той момент, куди саме був приліт. Чомусь була думка про те, що приліт був в нижні поверхи. І наступна думка була про те, що мусить бути повторний приліт.
Тож основний меседж великого репортажу – показати героїзм українських медиків, які попри все безстрашно боролися за життя дітей.
Було все знищено, знищена апаратура, знищені стіни, вікна. Дуже багато було відділення інтенсивної терапії, щоб
як лікарі виконали свій професійний обов'язок, не розгубилися. І таким чином найголовніший момент цього репортажу, що вони врятували життя маленькому пацієнту.
ми вже могли розподілити дітей і надати допомогу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це всі новини, якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальних новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я з вами прощаюсь, бережіть себе. На все добре.